Чернігівський музей сучасного мистецтва «Пласт-Арт» готується до масштабного проекту «Простори тяжіння». Чотири художники міжнародного рівня виставлятимуть свої найкращі роботи, які об'їздили вже півсвіту. За день до експозиції на двох поверхах кипить робота. З підлоги виростають небачені інсталяції, величезні картини розміщують у залах, а експонати натираються до блиску. Ще у кінці минулого року відомі митці відгукнулися на пропозицію керівника музею сучасного мистецтва Бориса Дєдова виставлятися у нашому місті. Приготування почалися у лютому. Кажуть, приміщення підходить якнайкраще.
На сьогодні в нас представлені, власне, всі ділянки. У нас є інсталяції, є медійні речі, є відео, є об'єкти експозиційні, скульптура, левкас, живопис, <laughs> от, тільки фотографія відсутня. От, кожен художник, власне, ми вибрали роботи, які його найбільше представляють. Оскільки проект почався ще п'ять років назад, задуманий був в Братиславі як міжнародний проект. До цього ми зробили вже п'ять виставок. От, цього проєкту він був в Братиславі, в Києві, в Одесі. От, був представлений на, на, на бієнале сучасного мистецтва «Арсенали».
Відкривається виставка у четвер о п'ятнадцятій годині у Музеї сучасного мистецтва «Пласт-Арт».